Вітаю вас, друзі! На понеділок, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, президент США Трамп пообіцяв більше розповісти про так званий прогрес у перемовинах з Російською Федерацією щодо перемир'я. При цьому Трамп зазначив, що буцімто декілька тисяч військовослужбовців зе ес у знаходяться в оточенні у Курській області, і начебто він попросив Путіна, щоб той врятував, зберіг їх життя. В свою чергу, очільник московської кліки почав висувати Україні ультиматуми і повідомив про те, що Київ нібито має дати команду тій частині угруповання Сил оборони України, яка знаходиться у Курській санітарно-буферній зоні, щоб вона склала зброю і здалася в полон. І, за словами Путіна, начебто російські окупанти з ними будуть поводитися гідно, згідно міжнародних конвенцій та російських законів. У відповідь Генштаб зе ес у повідомив, що ніякого оточення немає і що на Україну здійснюється політичний тиск. Але Москва продовжила, тому що на наступний день після путінського ультиматуму пролунав ультиматум уже вустами Пєскова, інших представників Кремля, радників Путіна, а пропагандисти писали про дедлайн, що нібито ті підрозділи зе ес у, які знаходяться у Курській області, мають здати зброю до шостої ранку шістнадцятого березня. Однак, незважаючи на те, що навіть деякі російські пропагандисти писали прямо, що так звана геніальна многоходовочка провалиться, що Україна на це не піде, що ніякого оточення немає, не потрібно думати, що Трамп та Путін, не маючи ґрунтовних підстав, робили би такі заяви. Очевидно, що президент США отримав дані від своєї розвідки, ну а Путін відповідні дані від Міністерства оборони ер еф. Напевно, президент США, а також та особа, яка займає посаду президента ер еф, думали, що з високою часткою ймовірності до сімнадцятого березня російська окупаційна армія або повністю звільнить Курську область від Сил оборони України, або як мінімум набере значну кількість полонених, що потім можна було тиснути на Україну, на українське керівництво щодо перемовин. Однак сталося те, чого не чекали ні адміністрація Трампа, ні Кремль. Російська окупаційна армія не спромоглася ні того, ні іншого. Вона не досягла поставлених цілей. Більше того, пізно ввечері, шістнадцятого березня, а саме о двадцять другій тридцять, російські ЗМІ, зокрема видання «Комерсант», повідомило, що Збройні сили України продовжують працювати по всім цілям і що доступ в Суджу зараз ускладнений через активність українських дронів та артилерії. І про це повідомив кореспондент видання «Комерсант», який зазначив, що він взагалі не зміг довго перебувати у Суджі, тому що постійні удари. Також, згідно тих даних, про які він повідомив після спілкування з російськими військовими, що українцям, незважаючи на усі сподівання, таки вдалося вивести свій гарнізон із Суджі в період між восьмим та десятим березням.
За словами журналіста видання «Комерсант», такий відхід українських сил із Суджі став можливим через сукупність факторів, зокрема через дощову і туманну погоду, а також у зв'язку з тим, що вся увага атакуючих була сконцентрована на самій Суджі, а не на розширенні виступу до автодороги з Юнаківки, по якій проходила основна лінія постачання Зе Се У. Отже, зараз в російських ЗМІ пишуть уже прямо, що українське військове керівництво вивело основну частину сил із самої Суджі досить так неочікувано для керівництва російської окупаційної армії, адже вивід був здійснений в період з восьмого по десяте березня, саме в той час, коли була погана погода, коли не могли нормально працювати безпілотники, а про взяття під контроль самої Суджі Міністерство оборони Р Ф повідомило лише тринадцятого березня, тобто як мінімум через три дні після виведення. Водночас потрібно розуміти й те, що російська окупаційна армія має значно переважаючі сили на Курській ділянці фронту, і в момент відступу, звісно, у нас, на жаль, були втрати, на жаль, не все пройшло ідеально, однак усі сподівання Москви на буцімто оточення і на велику кількість полонених не справдились. Тим не менш, незважаючи на те, що так звана геніальна многоходовочка Путіна фактично провалилася, лунають гучні заяви щодо перемовин як зі США, так і з Кремля, і з інших країн. Сьогодні пролунала заява від спецпосланця Трампа Віткофа, який вважає, що протягом наступних тижнів американській стороні вдасться досягти прогресу стосовно врегулювання війни Росії проти України. Також була заява від державного секретаря США Рубіо, який заявив, що завершення війни в Україні складається з планів А і Б. За словами Рубіо, план А – це припинення вогню, це перемир'я, а план Б – це уже перемовини потім. І що без припинення вогню не може бути плану Б. Ще були заяви, зокрема, від радника Трампа з питань національної безпеки Волца, який повідомив, що переговори щодо України тривають, обговорюється територіальний статус і гарантії безпеки. Крім того, є ще одна заява від Віткофа, який зазначив, що Трамп та Путін планують зідзвонитися наступного тижня. Важливо, що президент США Трамп провів сьогодні перемовини з президентом Туреччини Ердоганом, який підтримав рішучі ініціативи Трампа щодо завершення війни в Україні. Це важливо тому, що Туреччина має вплив на Москву, але основний вплив на цю Московську імперію, звісно, має Китай, адже Російська Федерація знаходиться фактично у васальній залежності від Китайської Народної Республіки. Проте з Китаєм все туго. Нещодавно була заява від Рубіо, державного секретаря США, який прокоментував дані про підготовку зустрічі Трампа і Сі. Раніше в ЗМІ були повідомлення, що нібито уже в квітні буде офіційна зустріч, буде спільний саміт, США, Китай, але виявляється, що ні. За словами Рубіо, поки підготовка зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном не ведеться, водночас Рубіо вважає, що у якийсь момент лідери США та Китаю таки зустрінуться.
Таким чином, ми бачимо те, що Китай дистанціюється і не хоче проводити перемовини, тим більше прямі, між лідерами країн. Але навздогін я хочу додати, що Китай починає поступово зривати маски. І сьогодні ЗМІ повідомили, що Сі Цзіньпін проігнорував ювілейний саміт з Європейським Союзом. Був саміт до п'ятдесятиріччя відносин між Європейським Союзом і Китаєм, і Сі Цзіньпін вирішив не їхати на нього. Цілком можливо, це пов'язано з тим, що чотирнадцятого березня було рішення країн Великої Сімки, які застерегли Іран, Китай та ка ен де ер від підтримки російської агресії в Україні. Можливо, є якісь інші причини, але стосовно дій Китайської Народної Республіки, я хочу ще одну таку відносно нещодавню новину, а саме дії Китаю щодо Австралії. дванадцятого березня було повідомлення, що китайські кораблі майже місяць проводили військові навчання навколо Австралії. Вони фактично майже оточили Австралію під час своїх маневрів, заходили і виходили з виключно економічної зони Австралії і навіть таким чином перешкоджали руху цивільних суден. У відповідь Австралія ухвалила рішення посилити свої оборонні можливості, зокрема вона зараз озброюється протикорабельними ракетами через китайську загрозу, проте далі більше. Адже виявляється, що у Китаї анонсували ядерні переговори із Росією та Іраном. Згідно повідомлення від китайського міністерства, три сторони, тобто Китай, Росія та Іран, обміняються думками щодо іранської ядерної проблеми та інших питань, що становлять взаємний інтерес. І все це відбувається на тлі погроз президента США Трампа Ірану, на тлі тиску на нього щодо його ядерної програми, в тому числі і погроз війною. А Китай ось прийняв такі рішення і анонсував такий так званий саміт. Цікаво, що сьогодні з'явилися дані чергових соцопитувань у США, згідно яких більшість американців, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків, сумніваються, що підхід Трампа принесе Україні мир. А тим часом заступник голови Радбезу ер еф Медведєв почав погрожувати війною Макрону і Стармеру і заявив про можливість війни з НАТО через відправку в Україну миротворців. І, до речі, не лише він, була заява ще сьогодні з Держдуми від депутата Шеремета, який зазначив, що миротворці Європи в Україні будуть вважатися прямою загрозою Росії. Крім того, ще пролунала така дивна заява від спікера Ради Федерації Матвієнко, яка назвала утопією безпеку Європи без участі ер еф і Білорусі. Нічого не зрозумів. Невже в Кремлі хтось там вважає, що Україна може погодитися на так званих миротворців з Білорусі? Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.